Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться подивитися на рунах, з чого почнеться і що буде в новому періоді вашого життя, бо він вже наступає. Подивимося на розкладі дев'ять світів. Частина перша буде зараз. Покажіть руни, що відбувається зараз з людиною, яка прийшла на цей розклад. Покажіть руни. Ситуація на зараз. Що відбувається? Зараз у вашому житті є якась дуже непрояснена ситуація. Вона підвисша, підвисла, і ви навіть те, що не розумієте, як з неї можна вийти. Хотілося б, мабуть, прояснень якихось. Покажіть ще руни. Так, руни підтверджують. Хочеться змін, хочеться її змінити, прояснити. Дійсно прояснити. І перевести, можливо, на якийсь новий рівень, тому що відчувається, знаєте, втома вже від цієї ситуації. Ось такі руни станом на зараз випали. <clears throat> Покажіть, що було в минулому руни, що призвело до цього. Так. В минулому були якісь стосунки, домовленості. Все було доволі гармонійно, я б сказала. Вони вас влаштовували, подобалися вам. Що? Ну, а потім був зроблений якийсь вибір. Якийсь вибір, який призвів до якоїсь незрозумілої ситуації. Дивіться, вибір був, знаєте, ну, як такий, хтось вибрав, можливо, щось традиційне дуже. Традиційне, укорінене вже, звичне для себе. Так, хтось, можливо, обрав Ну, свій рід, сім'ю. Але чому тоді зараз така підвисла, незрозуміла ситуація? Покажіть, руни, в чому тут причина? Ну, як наче, знаєте, на якихось негативних емоціях був зроблений цей вибір. І призвів він до, ну, якогось справді негативу. Як наче, ну, як наче, знаєте, і дійсно незрозуміло чому, що сталося, як так вийшло, що це могло так вплинути. Але був зроблений якийсь вибір на користь чогось привичного, звичного, закостенілого, свого. І це призвело до негативних емоцій. Можливо, вибір був зроблений на негативних емоціях. Добре, покажіть, руни, що може трапитись найближчим часом, що почнеться цей новий період. Що може трапитись, покажіть, руни. Так. Покажіть ще точніше. Так. Так, ну тут руни показують, що найближчим часом, можливо, дійсно ця ситуація якось проясниться, стане відомою. Може відкриється якась таємниця. І, можливо, відкриття цієї таємниці для когось з вас програється, знаєте, як якимись обмеженнями, можливо, якоюсь кризою. Але дуже не хочеться приймати рішень, і ви будете намагатися не приймати різких рішень при проясненні цієї ситуації. Вона буде прояснятись, вам щось відкриють, відкриється. Можливо, те, чого ви не знали досі, можливо, на що заплющували очі. І вам не буде хотітися приймати якихось різких рішень, які можуть призвести, можливо, до обмежень, можливо, до якихось внутрішніх страхів. Так, покажіть точніше, руни, що тут?
Так, ця таємниця зруйнується. Вона зруйнується і стане вам щось відоме. Знаєте, це такий потік, як начебто, ну, все це, що відбувається, це як вам наче по долі. Наче от доля повинна була піднести вам оцей сюрприз, відкрити вам цю таємницю. Можливо, це стосується для когось якихось таємних знань. І вони, те, що було закрите, відкриється вам. Воно буде, можливо, вас трохи лякати. Можливо, ви будете навіть, знаєте, переживати якось. І, може, себе будете в чомусь звинувачувати. Але все одно різких рішень ви не будете хотіти приймати. Хоча, може, будете дійсно, знаєте, як відчувати себе трошки в обмеженнях завдяки цьому всьому. Добре, покажіть, руни, що в цій ситуації позитивного, в плюсі. Плюси. Так. Ну, я б сказала, що в цій ситуації, по-перше, плюсом буде ваш внутрішній стержень. Ви зможете його продемонструвати в цій ситуації як своє внутрішнє я, як свої бачення, як свою силу духу. В цій ситуації ви зможете його проявити. Стержень свій, силу духу свого. І, можливо, навіть буде, ну, якийсь початковий імпульс. Бо цю руну можна ще трактувати, як може трапитися народження чогось нового. Чогось нового, про що ви довго, можливо, думали. І, можливо, ви навіть будете якимсь чином від цього нового трошечки зачинятися. І так може програтися. Ви будете як свої кордони виставляти, своє бачення цього нового. От, отак потрібно бути в моєму житті, а не інакше. І в плюсі буде ваш внутрішній стрижень, сила вашого духу. Добре, що в мінусах в цій ситуації? Покажіть, руни, мінуси цієї ситуації. Так, мінуси. В мінусах тут руни натякають на якийсь захист.
І, знаєте, можливо, не потрібно дуже якось захищатись від того, що вам відкриється, бо це буде мінусом. В мінусах може бути, знаєте, для когось програється так, що якісь інстанції, можливо, будуть мінусом. Якісь, для когось керівництво, для когось якісь вище стоячі організації, органи, люди, ті, що мають владу. Це може бути в мінусі. Не знаю чому. Так, покажіть, руни, точніше, що тут. Бо можуть бути якісь несправедливості і обмани. І це може бути мінусом від цих установ, від цих людей. Можливо, якесь несправедливе поводження. А можливо, знаєте, хтось, ця ситуація підвисла і незрозуміла, була зроблена на фоні, знаєте, якогось, вона була помилковою. Була зроблена якась помилка, можливо, самообман, можливо, хтось, чи ви, чи ті люди, з якими ви мали контакт, відносини, помилково прийняли якийсь вибір, якесь рішення на самообмані, можливо, можливо, їх ввели в оману якось. Такі якісь ідуть енергії, і ситуація зробилася дійсно незрозумілою для вас. І вам би хотілося якось її вже прояснити і перевести <clears throat> на новий рівень. <clears throat> То найближчим часом ваш новий період почнеться з того, що дійсно вам відкриється якась інформація, яку ви не знали. Дещо вона вас може бути, буде лякати, насторожувати. Дещо, можливо, ви будете її, знаєте, трохи якось не сприймати і виставляти свої якісь кордони і свої якісь рамки. Ну, от так, якось все заплутано. Так, але не в мінусі цієї ситуації дійсно якісь, якась неправда, якась хитрість може бути. Якісь неправильно, неправильні рішення. І стосуються вони чи то вищестоячих якихось інстанцій, керівництва, чи то, знаєте, взагалі, як ну, як наче от захищаюсь, але сам не знаю чому, і захищаюсь, ну, якось чи, чи то з хитрістю з якоюсь, якась така заплутаність іде. І добре, що найближчим часом вона вам відкриється. Добре, покажіть руни, на що не потрібно зовсім звертати тут увагу. Може, стане щось зрозуміліше. Так, не потрібно звертати увагу на, знаєте, як на якусь перемогу. Можливо, бажання когось підкорити і перемогти, це ще зараз не на часі, можливо, це ще не перемога. Можливо, не потрібно звертати увагу на, знаєте, таку, таку бурю емоцій, на великий шквал енергії. Потрібно навіть не звертати увагу на дещо, ну, от якось іде так, що не потрібно думати, що причиною всьому є якісь егоїстичні мотиви. Скоріш за все, тут дійсно була якась помилка. Добре, а що останеться незмінним в цій ситуації? Так. Було, є і поки що залишиться незмінним, це якесь, якась зупинка, зупинка руху. Для когось може програтися відміна кудись е, поїздки. Можливо, хтось щось планував, то ні, цього не буде, це поки що буде призупинене. Можливо, для когось поки що залишиться незмінним, знаєте, як взагалі призупинка чогось, що мало би рухатись. Можливо, ви хотіли кудись рухатись і, знаєте, як думали десь всередині себе, що ви готові, але руни показують, що поки що ці процеси в вашому житті були, ви до них не готові. І на, станом на зараз ви поки що до них не готові. Вони якось призупиняються вами, гальмуються.
Так, руни показують, що поки що незмінним буде ваше просування вперед в якихось питаннях, в питаннях цієї ситуації. Бо, скоріш за все, ви до неї, до цього шляху трошки ще внутрішньо не готові. Добре, покажіть, що може стати поштовхом для вирішення цієї ситуації. Покажіть руни. Так, кардинальні зміни, як же без них? Потрібно розбиратися в собі, в ситуації, можливо, в своєму партнерстві. Потрібно розбиратися, в чому ж тут причина, в чому причина поразок, в чому причина м, взагалі. І <clears throat> поштовхом стане саме трансформація, саме ці кардинальні зміни, тому що, щоб перевести цю ситуацію на новий рівень і почати рухатись, бути готовий, готовому, готовій до руху вперед, то потрібна трансформація. Щось в когось щось повинно відмерти старе. І народитися дійсно щось нове потрібно. Не потрібно за собою тягти тягар якихось минулих своїх помилок, свого минулого досвіду. Знаєте, руни рекомендують починати все дійсно спочатку. Спочатку з білого чистого аркушу. Це може стати поштовхом. Так. Так. Взяти на себе відповідальність. Відповідально з розумом підійти до цієї трансформації, до цих змін. Треба розуміти, що міняти, проробити в собі внутрішньо, знайти ці причини. Можливо, вам відкриється, відкриється, в чому ж тут була помилка, який був зроблений вибір, ким він був зроблений, чому він був зроблений і чому зараз ваша ситуація нікуди не рухається, і навіть чому ви ще не готові до руху вперед, хоча й хочете змін. Це все потрібно буде проробити і змінити. Причому відповідально і аналітично проаналізувати. Добре, покажіть, що може бути, якщо це відбудеться, ця трансформація. Покажіть руни. Так.
Так, дивіться. Ай, застійний період, який стосується якихось знань, для когось знань, першочергове, ясності, зв'язку з вищими навіть силами. Він тоді принесе, знаєте, як вам радість і задоволення. Зменшиться, зменшиться те, що вас якось тримало <clears throat> в цій ситуації. Якщо проведеться глибока трансформація, то ну, ви зможете дійти до своєї радості, причому осознанно, е, знаєте, з знанням справи, можна так сказати, і ви це озвучите причому. Ви все це проговорите. Проговорите і будете, ну, десь навіть горді собою, що змогли це зробити. Можливо, не буде, знаєте, такого, ну, як би сказати, бурного розвитку зразу. Буде, може, навіть якась призупинка. Але ви зможете це все проговорити, озвучити і отримати від цього задоволення і радість. Так, потрібен деякий час, руни показують. Дійсно, на трансформацію, на зміни, на всі ці справи внутрішнього характеру потрібен буде час, і ви отримаєте свій результат. Оця ситуація найближчим часом проясниться, але в ній прийдеться ще покопатися, покопатися глибинно в собі, розібратися, розібрати всі свої блоки, всі свої страхи, що не дає рухатись, що заважає, що тримає в обмеженнях, що лякає. І в плюсі буде тут, знаєте, проявити силу волі, силу духа свого. Можливо, вивести, винести на світ якісь хитрощі. Можливо, дійсно був помилковий зроблений вибір. І знаєте, як або обране помилкове знання якесь, рух не той, поток не той, помилковий. Можливо, були якісь ілюзії тому причиною. Все це потрібно буде проробити, і ваш новий період почнеться саме з такої трансформації. І якщо все буде добре зроблено, то дійсно ви отримаєте свій результат Ви зможете отримати, для кого це актуально, в житті знання, які дійсно будуть вас наповнювати, яких ви будете хотіти. Для кого актуальні стосунки, то ви зможете спілкуватись уже радісно, легко, з бажанням. Але на це все потрібен час і потрібна правда, тому що тут є якась у кожного своя правда, а треба по-чесному, а треба без ілюзій. Ну, ось такий перший розклад на новий період, з чого він почнеться у вас. Сподіваюсь, що буде ще й друга частина. Я просто, друзі мої, не можу записувати дуже довгих відео в зв'язку з тим, що поганий інтернет і довгі відео настільки довго грузяться в YouTube, що іноді це просто зносить дах мені. Тому я краще буду маленькими частинами, можливо, з цього буде більше користі. Ну, на цьому буду завершувати першу частину. До нових зустрічей. Всім пока.